Пурум-пурум-пум-пум. Що там, мене буде видно? Буде. І так, сьогодні ми презентуємо вам новиночку на ринку підлогових покриттів України. Ламінат CLASSEN, колекція VILLE або VILLE. Перший декорчик, перегляд зробимо. Значить, перший декорчик дуб Джунеда. Артикул шістдесят три двісті сімдесят два. Ай, хлопці, як скребуть, як переставляють образці, ну це ж просто жесть. Коротше, ви поки насолоджуєтесь відтіночком, е, я вам трошки розповім. Значить, дивіться. Вологостійка колекція. Що у нас тут є? Замочок Мегалок. Наскільки мені відомо, він універсальний, тобто тут не буде е, правої, лівої дошки. Замок Мегалок Twin, він універсальний. На офіційному сайті після переводу так цікаво звучить. Замок близнюки. Отак от. Розмір планочки тут буде шістсот сорок три на сто тридцять один в товщині вісім міліметрів. Цей декорчик, е, ну не цей іменно декорчик, давайте я скажу так про інше. Всі тут відтінки під дуб. Іде синхронна поверхня, невелике тиснення в регістр, тобто нічого лишнього, не ярко виражена. тридцять другий клас навантаження, фасочка по периметру чотири В, мікрофаска, можна так сказати, вона крашена в тон покриття. Це дуже важливо, тому що не всім подобається, коли виділяється. Але є декори, де треба підчеркнути фасочку іменно якимось іншим відтіночком. Дизайн йде під, під англійську ялинку, імітація під англійську ялинку, напівматова поверхня, є сучки. Тут у нас йде дизайн рустік, сто відсотків дизайн рустік, отак от цей красунчик виглядає. Німецький бренд, класом, німецький ламінат. Захист ламінату від води йде зверху, йде знизу. Ще ще розламаю від його нехай. Далі, що ще важливо знати. Стандартний ламінат тридцять другого класу в більшості випадків йде е, по класу А С чотири, а тут йде А С п'ять. І за захист йде від вологи по замкам. Так що сам виробник рекомендує його не проклеювати при вкладанні, але, але все-таки давайте будемо відвертими. Обов'язкова умова, підкладка не більше, ніж три міліметри товщиною, плотна і так далі. І ми не порушуємо технологію укладки, тобто з цим замком, якщо тут немає іменно пластикової вставки п'ять джі в мегалокі, то цей ламінат можна вкладати в одному приміщенні без перегородок квадратів п'ятдесят точно. Якщо будемо проклеювати замочки, хуже ми точно не зробимо. Воно буде тільки міцніше. Якщо будете все-таки вкладати на площі якісь більші будь перегородки, то без проклеювання замків клеєм П В А спеціальним або Click Protect Bostik обов'язково. Хуже не буде. І так, поїхали. Перший декорчик сказав, тепер поїхали слідуючий декор.
Теж імітація під дуб. Називається дуб Прадес. Артикул шістдесят три двісті сімдесят один. Виглядає він ось так. Тут максимально натуральні відтінки, але є і імітація, коли паркет може теж бути фарбований в інші відтінки. Цей відтінок іде імітація під сучки. Нагадаю, стиснення тут не ярко виражене, але є синхронне. Синхронна поверхня, що нам дає? Вона дає нам, що буде, якщо босяком піряєте, менше буде видно відбитків від стоп, від вашої ноги, як кажуть. Тут іде імітація мікс рустик і натур більше всього, тому що є чисті плашечки, є сучки невеликі, якщо порівнювати з паркетом. От виглядає цей красень отак от. дванадцять декорчиків, оце мені взагалі подобається. Такий перепад тональності доволі таки бомбезно виглядає. Артикул зараз скажу: дуб Бені Карло. Артикул шістдесят три двісті шістдесят сім. Дуже чудово виглядає. От дивіться, такий живий. Хлопці, не торохкотіть сильно взірцями, я вас прошу, у мене йде відеозапис. Японський городовий. Коротше, подивіться, от такий от ярко виражений, брутальний відтінок з імітацією під справжнє дерево. Слідуючий декорчик. Дуб Ель Перелло, артикул шістдесят три двісті шістдесят дев'ять. Отак от виглядає. Що ще можна сказати, що це у нас в салоні представлено п'ять брендів по ялинці. І от іменно колекція CLASSEN в товщині вісім міліметрів, тридцять другий клас, А С п'ять, а не А С чотири, синхронна поверхня, універсальний замочок і так далі. От він самий доступний по ціні. В середньому ціна щось в районі дев'ятсот п'ятдесят гривень за метр квадратний. Так що, от, ну це взагалі от, ну, красота, красота. Далі, слідуючий декор. Дуб Азуара, артикул шістдесят три двісті сімдесят чотири. А отут уже фасочка в нас темненька. Вона вже прокрашена, профарбована в більш темніший відтіночок. Отут уже, може, і правильно зробили, тому що якби тут фаска була в тон покриття, цей дизайн не був би таким, ну, не виділявся, мабуть. Взірці дуже великі, в середньому розмір десь сімсот на шістсот. Дуже гарно, подивіться, який гарнюній відтіночок. Слідуючий декорчик. Слідуючий декорчик. Іде у нас дуб Альмагро, артикул шістдесят три двісті шістдесят три.
Тут теж рустик, є тиснення невелике і є ефект ем, січення, посічення, рублення, господи, рублення, коротше, гарнюні. Теж живий відтіночок, і тут уже, якщо ви звернули увагу, тут фаска вже йде в тон покриття. Далі. Не сказав би, що він прям такий, возможно, офігенний. Навірно, буде він слабіше користуватися попитом. Артикул Дуб Монастеріо шістдесят три двісті сімдесят дев'ять. Такий спокійний, фасочка тут більше всього, що профарбована, але нейтральний відтінок. Таке відчуття, що тут просто немає краски. От, от, от якось на мене якось так очки. Дуже такий простенький, елегантний.
Кусочка, а вы сейчас что?
Ну, ми ж розуміємо, що кожен декор на вкус, на, на смак і колір товариша не бува, да, яка. Слідуючий декор дуб Цетина шістдесят три двісті сімдесят шість. Це вже, це вже класичний варіант натурального дуба.
Ничего не видно. Ну, я так понимаю, что, скорее всего, сейчас я еще уставал.
Мікс Select і Натур. Чому так кажу? Тому що є максимально чисті плашечки. шістсот на сто тридцять, шістсот сорок на сто тридцять в середньому, да, і є невеличкі сучки. Це називається мікс. От Select, а от, пожалуйста, Рустик.
А та я по плинтусу делал.
Або натур. Ну, більше схоже на натур, тому що імітація печаті, але ти рукою проводиш і відчувається тиснення в регістр. На якомусь декорі більше відчувається, на якомусь менше. Слідуючий декорчик такий, доволі таки цікавий. Дуб Тарагона. Артикул шістдесят три двісті сімдесят. Ну, він такий. Вроді би і простий, але в той час він доволі таки цікавий. Під білий плінтус, о, стіни, ну, такі завгодно можна зробити, він доволі таки, ну, симпатичний. Далі класика жанра, натуральний відтінок дуба, під ярко виражений рустик, дуб Каріто шістдесят три двісті шістдесят два. Тут ми можемо вже бачити перепад тональності по плашечкам.
А вот это я бы вообще поставил.
І розщелини є, ну, доволі таки цікаво. Такий стиль кантрі. Але це по факту рустик. От так от він виглядає. На об'ємчику повинно бути поживе. Пожив, по-живому, як кажуть. Далі щось схоже на капучино. Слідуючий відтінок дуб Лас Неграс шістдесят три двісті шістдесят чотири. Ось такий от відтіночок. Фасочка в тон покриття. Є невеликий перепад тональності. Ну, тут під рустик. І останній декорчик в сірому відтінку. дванадцятий відтіночок дуб Карацена шістдесят три двісті сімдесят вісім. От так от. Фаска в тон покриття.
І, в принципі, знаючи відтінки в інших виробників, і інші виробники отакий відтінок роблять з темною фаскою, то я вам скажу чесно, це виглядає більш класично. Ну, тут мікс іде рустік і селект, і натур, ну так, зборна соляночка. Класичний дизайн в плані подачі під дуб, а відтіночок уже більш, більш современний. Так що так от, кому сподобався перегляд, ставляємо вподобаєчки. Кому треба ламінат під ялиночку, звертаємося в Підлога Сервіс місто Дніпро. Є чудові пропозиції. Ламінат веземо під замовлення. Ну, як, в принципі, як і всі спеціалізовані салони, але ми не як усі. Бо у нас як вдома. Па-па.